Астрологічний прогноз, чи відновлять і коли відновлять Каховське водосховище, чи відбудують і коли відбудують Каховську ГЕС. Навесні дві тисячі двадцять третього року в знак зодіака Риби ввійшов Сатурн. Риби пов'язані з водою, а Сатурн пов'язаний з обмеженнями, а також каменюками, камнями. Таким чином почалося обмеження води, і камні виступили з води. Допоки Сатурн знаходиться в знакі, також Сатурн означає обмеження, і допоки Сатурн в стихії води, то працює енергія обмеження стихії води. Сатурн в Рибах з березня двадцять третього до дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року. В двадцять п'ятому влітку на період літа Сатурн вийде на літо двадцять п'ятого в наступний знак зодіака Овін, а, але ретроградно відкотиться в Риби і повністю вже вийде в Овін а, к весні дві тисячі двадцять шостого року. Таким чином, мій прогноз такий, що в дві тисячі двадцять четвертому і початку двадцять п'ятого року будуть ще популярні такі тези, що нехай залишається Великий Луг, нехай, ну, наше його відновлювати, Каховське водосховище, от як раніше хай було, так і хорошо все було. От потім, коли Сатурн влітку двадцять п'ятого вийде з Риб, то ця, ця, цей тренд він почне знижуватися в громадській думці. І потім в дві тисячі двадцять шостому році цей тренд відійде, це буде непопулярна історія, щоб було мелке водосховище, і почнуть будувати Каховську ГЕС. Або дамбу замість Каховської ГЕС. От цього точно я поки не можу сказати, що саме там буде відбудовано, але мій прогноз такий, що Каховське водосховище буде відновлюватися, почнуть роботи влітку двадцять п'ятого, а більш активно вже почнуть навесні двадцять шостого року. Також навесні двадцять шостого року Сатурн з'єднується з Нептуном. Нептун, як і знак зодіака Риби, бог морів, пов'язаний з, ну, з морем, з річкою, а Сатурн пов'язаний з серйозним будівництвом капітальним. І з'єднання Сатурна з Нептуном – це рідкісне астрологічне таке сполучення, яке буває, ну, там приблизно раз, ну, може, в тридцять три роки десь отак от. От, то воно означає початок, старт серйозного будівництва гідрооб'єкта. двадцять шостий двадцять сьомий рік Сатурн і Нептун буде в Овні. Овін – це швидкісний знак зодіака. Якщо у вас є знайомі Овні, ви знаєте, що вони люблять це робити швидко. І тому мій прогноз, що будівництво буде дуже швидко відбуватись в двадцять п'ятому двадцять шостому роках.
Водночас можна сказати, що поки Сатурн знаходиться в рибах, оскільки Сатурн також пов'язаний з песимізмом, то в людей може також бути песимістичний погляд на те, чи відновиться Каховська ГЕС, чи не відновиться. Таким чином, мій астрологічний прогноз про те, що Каховське водосховище відновиться приблизно в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках. Я дякую вас за увагу і нагадую, що на моєму каналі у другій половині жовтня ми проводимо збір «Підтримай Збройні Сили України під час затемнення». І в такий складний період, хто хоче задонатити через мій канал на З С У, всі гроші сто відсотків, які ви задонатите, без крадіжок підуть на Збройні Сили України. Коментарі, посилання на номер карти. І е, звіт про те, як ми витрачали кошти з літніх прогнозів, також е, посилання на моєму каналі. Дякую вас за увагу. Напишіть свої коментарі. На все добре.